Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні я перебуваю у моїх партнерів у гостях. Салон називається «Алхімія краси». Місто Рівне має одного з найкращих лідерів ринку таких послуг в рамках всієї України. Я пишаюся нашим партнерством та дружбою. Пані Лариса і пан Сергій. Сьогодні ми провели гарний консультативний день. А зараз трошки пройдемо далі, побачимо, як приймають свого колегу мої шановні друзі. Бачимо, що всі консультації абсолютно безкоштовні, тому як самих жителів міста Рівне, так і всіх гостей міста запрошуємо дуже радо і щиро до нас на консультації. Сьогодні у нас було немало консультацій, багато записів на операції, тому я думаю, що логічним продовженням нашої співпраці буде гарна передача слова моїм друзям. Пані Лариса, скажіть пару слів, як ви оцінюєте співпрацю з партнерами з Києва?
Ми пишаємось співпрацею з такою видатною людиною, харизматичною, гарною і найкращий спеціаліст у сфері пластичної хірургії в Україні. І <laughs> нам немало, нам важливо, до кого ми відправляємо своїх дорогих клієнтів. І до вас відправляємо просто з спокійною душею, і <laughs> ми за них спокійні.
Спасибі велике.
І все.
Я дякую, тому що ми коли оперуємо наших пацієнтів з міста Рівне у Києві, вони повертаються назад до пані Лариси і до пана Сергія, і тут вони проходять реабілітацію.
Да.
Тут їм проводяться фізіотерапевтичні методи лікування, і різні програми по фонофорезу, електрофорезу, по лазеротерапії, по лімфодренажу. Якщо щось немає, то я думаю, що ми з часом їх додамо і зробимо так, щоб оцей весь комплекс, який написаний ваших послуг, тут прекрасно, мікрошліфування шкіри, видалення пігментації, розгладження зморшок, ін'єкції всі, ну і естетичні процедури всі.
Да.
До речі, дуже ефективно доповнює метод ліпосакції усунення целюліту та локальних жирових відкладень з точки зору корекції фігури. Можемо скористатися обгортанням, термоковдрою, пресотерапією, всі види масажу провести. Тому рекомендую салон «Алхімія краси» як найкращий. І один з найкращих як на Західній Україні, так і в цілому всій Україні, в нашій рідній батьківщині.
А нам дуже приємно, що люди приїжджають дійсно задоволені і дякують. Дякують за те, що в них така можливість просто проконсультуватись, і якщо людина покращує своє самопочуття, здоров'я і настрій, і пропадають депресії, якісь зв'язані з незадоволенням свого обличчя чи тіла, і це реально, це люди дійсно щасливі приїжджають.
Ну, це мега круто. Але, знаєте, не було б такої бізнесової жилки у пана Сергія, половинки пані Лариси, то я думаю, що нам було б дуже важко. Сергій, скажіть, будь ласка, за плани, бо тому що я розумію, що ми багато що тримаємо в тайні, у нас є амбітні плани розширити діяльність, але поки що я думаю, що Скажіть, як ви бачите ефективність фінансової співпраці, щоб інші партнери з інших міст до нас долучалися?
<clears throat> Ефективність дуже висока. Ефективність дуже висока. Фінансово. Будемо
І ближче, ближче до нас підходьте, щоб було гарно чути.
Будемо розширятися. Зробимо, щоб вже можна було оперуватися і в нас, в місті Рівне. Так що плани у нас далекоглядні. Все йде як найкращим чином. Так що все буде добре.
От пан Сергій придумав таку рекламу в прекрасному виданні «Вальяж». Не знаю, чи саме в цьому номері є наша реклама, зараз перевіримо.
Є, це є.
Я думаю, що це легко знайти. Ще прошу пана оператора ближче підійти. От спільний проєкт Валіхновський і компанія Рівненська у особі прекрасного салону «Алхімія краси» дозволяє, допомагає розвивати наш спільний проєкт і в рамках поліграфії і друкованої реклами. Ну, один з таких великих банерів стоїть в кожному філіалі. Думаю, що це теж допомагає партнерам формувати швидше і ефективніше консультативний потік, тому що пацієнти заходять у такої гарної приймальні, бачать цей великий банер і записуються. Тому я думаю, що тих от 10% партнерських, це як мінімум, які ми ділимося з партнерами, будуть ефективними фінансовими бонусами і доповненнями до ваших бюджетів, які ви будете генерувати на місячній основі в інших містах, не тільки в Рівне. Тому долучайтесь, приєднуйтесь. Ну а в першу чергу пацієнтам ще раз низький поклін і уклін. І чекаємо вас на консультації в місто Рівне в салоні «Алхімія краси» на безкоштовній основі. Ці консультації у нас абсолютно безоплатні. Дякуємо і до нових зустрічей.